Шановні колеги, дякуємо Михайлу Юрійовичу Резниковичу, кандидату. Переходимо до обговорення. Запрошую, надається слово Дмитрію Юрійовичу Гордону.
Що ми бачимо чіткий конкретний план. Ми бачимо ґрунтовне розуміння театру, ґрунтовне, чим може похизуватися, я не знаю, хто ще в Україні має сьогодні таке розуміння, такий досвід і таке відчуття, як повинен розвиватися театр. В мене запитань нема. Всі запитання – це глядацька любов до театру Лесі Українки, який вже багато років очолює Михайло Юрійович, і виконання всіх фінансових планів і величезні плани. Я думаю, що запитань нема, тут можна голосувати.
Дякуємо, Дмитрій Юрійович. Шановні колеги, запрошую до обговорення.
Михайло Юрійович Резникович – це ціла театральна епоха, яка успішно продовжується зараз в тих виставах, в тих планах, які, про які зараз розповів Михайло Юрійович. Найцінніше, мені здається, те, що Михайло Юрійович, спираючись на молоде покоління в театрі, він називав сьогодні масу назв постановок театральних, де працює, працює молодь. Чому це так важливо, мені, ну, не, не варто доводити. Тому що Михайло Юрійович не просто режисер видатний, це, може, на сьогоднішній день, я дозволю собі сказати, режисер-педагог, котрий не розділяє, вирощує актора, починаючи з його вступу в інститут і закінчуючи, ну, стільки, скільки він працює в університеті. Я не знаю зараз в Києві жодного режисера. Мені здається, Андрій Федорович Білоус в цьому плані робить кроки певні. Це дуже відрадно і дуже похвально. Але я повертаюсь до того, про що зараз говорив Михайло Юрійович. Це карколомно, приємно. І те, що, як я кажу, театр такого масштабу спирається в основному на виправлену класику, котра не просто розвиває і дає поступ для молоді, а вона завжди сучасна, вона завжди модна, тому що класика не може бути не модною чи не сучасною. І це, це хороший смак, це ем, хороша основа для, ну, для всіх, всіх акторів, котрі працюють в цьому театрі. Це перспектива, котра, за котру я буду голосувати, тобто за Михайловича двома руками, тому що, тому що я не бачу.
Євгенія, я вибачаюсь, я дозволю на правах, да, головуючого перебити вас.
Не можна далі?
Я неправильний дав напрям а, роботи комісії.
Ага. Ну, ви сказали висловить свої...
Запитання до кандидата. Дякую.
Да.
Запитання до кандидата. Я вибачаю.
Так, ну, тоді дозвольте мені...
У вас немає запитань?
Немає запитань, і можете вважати це моїм, ну, виступом.
Немає, дякую. Дякую, дякую. Далі.
Да.
Представляйтесь все рівно, тому що е, слухають нас.
Добре, Владимирова Наталія Вікторівна. Ну, керуючись вашим зауваженням, попередженням, нагадуванням, що у нас тільки запитання зараз ідуть до кандидата. Знаєте, на перше моє запитання Михайло Юрійович вже дещо відповів, тому що коли я побачила у Рана Зілля Копала, я одразу відкинула всі кон'юнктурні такі чинники, тому що знаю закоханість давно Михайла Юрійовича в українську національну культуру і театр, і співпрацю театру з провідними акторами театру Франка, наприклад, яка багато років тривала на окремі вистави. І не раз чула виступи Михайла Юрійовича у Львові перед львівською публікою і студентами Львівського університету театрального факультету. Тому в мене тут якраз ці моменти ні. Але все ж таки мені було цікаво, чому саме ця, цей твір Копилянської. Ну, ви вже частково відповіли, якщо...
Я вам скажу, ви знаєте, мені здається, що це дуже велика притча про любов.
Так.
І внутрішньо вона дуже драматична. Тетяна, Настка і взагалі те, що там відбувається, це природа драматургії. Тому я давно вже хотів до цього. Ми один раз колись ставили, може, Євгенія Олександровна пам'ятає, на курсі один уривок з цього твору. Тому мені здається, що це і цікаво, і корисно, і важливо. У нас поки що йде три вистави українською мовою. Це «Везде один», це вистава про Шевченка, вона йде вже вісім років, де головну роль грає народний артист з театру Франка Петро Панчук, те, що Шевченко казав українською мовою, і народний артист наш сьогодні, нашого театру Дмитро Савченко, те, що він казав. Ми нещодавно поставили ще «Три кохання», це про кохання Лесі Українки, вона іде. І третя вистава – це вистава Молодіжна. Гри на задньому дворі українською мовою, це мої випускники, і ми граємо її вже двадцять п'ять років. І різні покоління її грають.
Так, дякую, Михайло Юрійович, дякую.
Все.
Я, я думаю, ви з такою, ну, впевненістю говорите, що десь у вас вже є на прикметі акторки, які будуть грати головні ролі в цій виставі.
В, в неділю рано.
У неділю рано. Можете не називати прізвища, але я думаю, що в перспективі...
Ну там п'ять головних ролей, дві дівчини, середній вік і похилий вік.
Да. Похилий вік, так.
Знайдемо.
Так, знайдемо. І в мене ще друге питання, воно виникло з першої частини нашого обговорення, але все ж таки, от ми знайомилися з першим кандидатом і почули від нього з мотиваційного листа, який він зачитував вголос, про те, що він звертався до вас з проханням на нього поставити дві вистави і почув відмову. Чому так сталося? Які у вас причини були, якісь вагомі такі аргументи?
Ви знаєте, він хотів, щоб це було, щоб він це зробив як режисер. І, на мою думку, в нього нема того рівня фаху, щоб прийти в театр і працювати там режисером. Я не кажу, що погано, я кажу, ну нема того. Тому що, знаєте, мамы всякие нужны, мамы всякие важны. І антреприза теж нужна. І вон, вони там це роблять. І на цьому рівні це може бути. Друге, чому я це зробив, він пропонував п'єси нижче рівня, ну, нижче рівня нашого театру. І третє, ну, це, знаєте, не дуже хочеться казати це, але Женя, Євген Васильович, він звільнявся з театру, потім поновлявся в театрі, потім знов звільнявся. У нього були деякі проблеми з дисципліною. Були. І коли він прийшов до театру в цій якості, то дуже багато акторів це б не дуже зрозуміли. Знаєте, я скажу два слова Про себя. Вот я работал в театре уже девять лет, поставил несколько приличных спектаклей, а потом работал над «Вечерним светом». И был такой у меня помощник режиссера Абрам Наумович Нехамкин. Очень въедливый человек, очень. Я пришел на репетицию, и двух актеров нету. Я говорю: Абрам Наумович, а почему их нет? Он вынул записную книжку и говорит: Михаил Юрьевич, вчера вы опоздали на репетицию на минуту десять секунд. Позавчера вы опоздали на репетицию на пятьдесят секунд. Три дня тому назад вы опоздали на репетицию на две минуты. Если вы так опаздываете, актеры могут опаздывать на пять. И они действительно пришли через пять. И знаете, для меня это был очень серьезный урок. Поэтому это было в семьдесят четвёртом году, я до сих пор запомнил. Поэтому дисциплина, особенно у режиссера, вот и все. Больше я ничего не хочу говорить на эту тему.
А, задоволений, да, відповіддю. Я запрошу далі до спілкування.
Я детально продивився проєкт програми розвитку і мушу визначити, що вона складена дуже скрупульозно, детально і кропітко. Тут є відповіді на всі питання, які можуть бути, тому питань немає, а зважаючи на те, як була виконана попередня програма, то я думаю, що і ця програма буде так само виконана. Тому питань у мене немає до кандидата.
Дякую. Вимкніть хто-небудь, бо він не включається. Дякую. Марія Сергіївна, є запитання?
У мене запитань, мабуть, немає, тому що програма зроблена дуже конкретно і професійно, а вважаючи, що ми були свідками останніх двадцяти-тридцяти років, які роки були не дуже легкі, майстер провів театр як чудовий капітан. І я знаю цей театр і з вулиці, і зсередини. Скажу вам чесно, актори економічно і всі цеха дуже вдячні Михайлу Юрійовичу. Він вміє цінувати працю людей. Ну, про мистецтво я не буду казати, бо ми всі знаємо, що всі вистави майже-майже геніальні.
Дякуємо, Михайлович. Ну, дозвольте скористатися можливістю роботи конкурсної комісії і долучитися до обговорення і запитань. Я теж хочу засвідчити досить серйозний рівень підготовки документації з вашого боку. Насправді, дуже мені цікавими стали розділи. Я переглянув вашу роботу. Якщо хтось думає, що я її не бачу, то я вам зараз можу навіть розповісти розділи і напрями. Але мене зацікавив розділ, який називається «Підвищення конкурентоздатності, спроможності театру». Запитання ось в якому ракурсі я хотів би, щоб ви сказали. Скажіть, в умовах пандемії, в умовах обмежень директивних зверху, відвідуваність залу, зменшення кількості глядачів. Це ж пряма, пряме втручання в основні доходи. А ми живемо з вами, театрально-видовищні заклади, основна стаття доходів – це доходи від продажу квитків, від зборів. Скажіть, конкурентна спроможність, от цей період, який ви пережили за плечима, ну, майже два роки, да, серйозної пандемічної виживаємості такої, да? От, на один рік є у вас погляди, от на найближчий рік, погляди пандемія і організація глядача? Тут дивіться, тут аспект репертуарна політика, про яку ви, ну, блискучі, вибачте, що я дозволяю собі такі епітети, от, блискучі сьогодні сказали, що ви персонально, художній керівник несе відповідальність за формування репертуарної політики. А що таке репертуар? Це обличчя театру, це обличчя театрально-видовищного закладу, підприємства, зокрема, у вашій конкретній ситуації. Як пандемія на репертуар, на доходну частину, і як ви бачите це все? Це перше запитання. І друге запитання, я хочу, шановні колеги, повідомити всім, що документ, який щойно нам наданий для обговорення і знаходиться в руках, у разі визначення кандидата переможцем буде невід'ємною складовою контракту як програма роботи кандидата вже на посаді. Таким чином, Михайлович, ви розпочали свою презентацію, свій звіт зі звіту. Ви прозвітували за вашу програму п'ятирічної давнини, яку ви, ну, дозвольте, я теж епітет запроваджую, виконали на найвищому рівні. І ця програма буде так само включена до, ви знаєте, да, про це контракту. Ви собі завдання щойно озвучили публічно, і це завдання ви готові виконувати, я впевнений. Запитання було подвійне.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, це важко, тому що по факту актори хворіють. Літні актори хворіють і навіть інколи йдуть після ковіду з театру, тому що в них нема сил грати головні ролі.
Ми намагаємось тепер ці два роки і далі, щоб у нас були обов'язково два склади, тому щоб ми не залежали від хвороби актора. Ось, наприклад, ми працювали, працювали дуже довго над виставою «Дамський кравець», але там є чистих два склади. І коли хтось захворів, інший вставав. Тому що інакше, коли нема двох складів при пандемії, це дуже важко. І тому ми це робимо, і робимо далі тепер. І в, в виставі, яку я ставлю «Мамочки», у мене два склади абсолютно. Але це важко. Друге, що заважає, і тут просто є якісь такі, знаєте, інтимні дисциплінарні речі керівника театру з акторами. п'ятдесят відсотків ті, хто у нас хворів на ковід, ті, хто знімався в кіно. І тому це взагалі це проблема. З одного боку, я не можу заборонити акторам зніматися в кіно, коли вони вільні. А з іншого боку, і тут кожний артист вже вирішує сам. Але я проводжу окрему роботу з кожним. Я кажу, ну подумай, подумай, у тебя хлеб есть, масло есть, подумай, нужно ли тебе это или все-таки. Тому це теж напрям, який може бути. І природньо, коли буде локдаун, це підсече нас, це я розумію.
Буде.
Буде.
Ну, кажу.
Ну да. Ну ось тому ось такі проблеми, які ми вирішуємо. Знаєте, я хотів би взагалі сказати, не просто керувати театром, у нас чотириста шістдесят чоловік в штаті.
В штаті.
Не просто. І це все треба зважувати і, значить, досліджувати. І це кожний рік. Все.
Ну і конкурентна спроможність. Як ви підвищуєте? Ну ви ж сьогодні лідер конкурентності.
Ви знаєте, ми, під, ми підвищуємо тим, що у нас непогані вистави.
Конкурентна спроможності.
Ось і все. А для того, щоб вони непогані, треба конче працювати. Плідно, довго. Іноді звершаючи якісь помилки. Але нещодавно у нас був збор трупи, я сказав, що жодної середньої вистави ми не зробимо. Ми будемо грати прем'єри тільки тоді, коли рівень фаховий буде достатній.
Дякую, Михайло Юрійович. Якщо немає запитань, я особисто дякую за такі глибокі відповіді. Дозвольте вам запропонувати, ми пропонуємо зачекати результату. У нас в порядку денному зараз обговорення, голосування і оголошення результату. І я думаю, що це буде швидко. Дякую, Михайло Юрійович. Шановні учасники роботи, шановні члени конкурсної комісії, шановний Михайло Юрійович Резнікович, кандидат на посаду генерального директора, художнього керівника державного підприємства Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки. Дозвольте мені, користуючись правом головуючого сьогоднішнього засідання, виголосити результати відкритого голосування за переможця сьогоднішнього конкурсу. Перша кандидатура – Паперний Євген Васильович. За нуль, проти шість, утримались нуль. За кандидатуру Резніковича Михайла Юрахимовича за шість, проти нуль, утрималось нуль. Таким чином, оголошую результати конкурсної комісії. Переможцем одностайним визнаний е, кандидат Резнікович Михайло Юрійович. Звертаюся вже до вас неформально, не протокольно. Михайло Юрійович, дякуємо вам за участь в конкурсі, дякую за роботу, яку ви протягом дуже серйозного, тривалого життя вашого присвятили служінню театру Лесі Українки, зокрема і на загал театральному мистецтву. Одностайність прийняття рішення свідчить про високу довіру і впевненість в подальшому, що театр Лесі Українки буде конкурентно здатний, це я термінологію, вибачаю, з вашої програми беру, і флагманом поміж театрів України і Європи і світу. А в свою чергу, в свою чергу, я хочу сказати, Михайло Юрійович, ми рекомендуємо вашу кандидатуру міністру культури для підписання документів і включення проекту до контракту, який з вами буде підписаний на умовах встановленого порядку. І хочу ще додати, що рішення Ми після оголошення кожен з нас підпише, за, завізує, вірніше, вірніше підпише протокол, і це вже буде документаційне підтвердження. Якщо у вас є бажання сказати слово, ми вам даємо. А якщо ви емоційно нас одобряєте, наше рішення, нам приємно подвійно.
Що я вдячний, але я хотів би знов-таки сказати, що не то, що я радий, керувати театром таким непросто. Але просто, знаєте, коли я пішов з четвертого курсу фізичного факультету Львівського університету до театрального інституту, тому що це був мій подих. Ну і тому театр – це моє життя. Ось і все. Спасибі. Спасибі, спасибі, спасибі.